Добрий день, мене звуть Олена. Я сьогодні закінчую навчання в Дніпропетровському центрі професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Я хочу вам сказати, що коли я сюди прийшла, я була дуже приємно здивована навчальними кімнатами, які обладнані комп'ютерною технікою та проектором, які дають змогу слухачам не тільки самим спробувати, але й візуально все сприймати, що викладає наші викладачі. Про них я можу казати дуже довго, тому що викладають всі викладачі на дуже високому професійному рівні. Мене вразило, що в стані воєнного часу цей заклад працює в штатному режимі. Навіть коли немає світла, ми всі працюємо над теорією. Окрема подяка директору цього закладу Ларисі Володимирівні за цінні поради в пошуку роботи. Я закликаю всіх, хто бажає або підвищити свої знання, або здобути нову професію, приходьте в цей навчальний заклад і будемо разом підіймати економіку нашої країни.